Учора в одному із житлових будинків Житомира міліція шукала бомбу. Як повідомила одна із мешканок, невідомий зателефонував їй та сказав, що будівля замінована. Пенсіонерка відразу зателефонувала в сто два. Прибувши на місце правоохоронці оточили будинок та провели евакуацію ста шістдесяти мешканців.
В кожну квартиру міліціонер.
В кожную квартиру зашел милиционер и предупредил, что освободите пока квартиру.
І сказали, щоб ми вийшли.
Все.
Експерти вибухотехнічної служби, застосувавши службового собаку, провели ретельний огляд приміщення, що тривав більше трьох годин, у ході якого міліціонери вибухового пристрою не виявили. Цього ж вечора підозрюваний у скоєнні вказаного злочину був затриманий. За попередніми даними, чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння, а тому адекватно пояснити свої дії не може. Відповідно до законодавства, йому загрожує або накладанням значних сум штрафу, або обмеження волі на термін до п'яти років.